Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог, консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже цікавий період в житті дітей, який обов'язково буде траплятися у кожної дитини. Цей період обов'язково зможуть відчути всі батьки. Цього періоду дуже чекають, він дуже хвилюючий, але його досить і остерігаються батьки. І я думаю, що ви вже зрозуміли, що ми будемо говорити про період прорізування зубів. Скажу, що синдром прорізування зубів – це окрема нозологічна одиниця, тобто це окреме, таке захворювання, якщо можна так сказати, тобто це не захворювання, а стан, який винесений в перелік захворювань. Тобто він має своє кодування, має свою окрему нішу в переліку всіх станів, які можуть траплятися із людиною. Отже, це досить серйозно, якщо такий стан винесений в окрему одиницю, і не поговорити про нього точно неможливо. Друзі, на нашому каналі є кілька випусків, присвячених синдрому прорізування зубів. Обов'язково долучайтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ну а сьогодні я хочу досить так конкретно поговорити, про що обов'язково потрібно пам'ятати батькам стосовно прорізування зубів. Це та інформація, яка максимально і обов'язково батькам знадобиться. Отже, перше, про що потрібно пам'ятати, це те, що період прорізування зубів – це найтриваліший фізіологічний перебіг в житті дитини. Немає жодного такого стану, який буде тривати такий тривалий час. Трішки тавтології, але я думаю, ви все зрозуміли. Синдром прорізування зубів може розпочинатися в середньому від 4 місяців життя і тривати до 2 років. Іноді він може навіть подовжуватися до 2,5 років. Це дуже індивідуально. Таких періодів в житті дитини стосовно інших органів і систем траплятись вже не буде. В цьому понятті я дуже хочу зробити акцент на двох словах: найтриваліший і фізіологічний. Найтриваліший, я вже окреслила вам його кордони. Тобто, в принципі, дитина, коли входить в цей період, він у неї плюс-мінус фактично безперервно триває майже 2 роки. І це треба розуміти. А фізіологічний, чому я хочу підкреслити, що це норма. Дитина не хвора, коли у неї прорізуються зуби. Дитину не варто обмежувати в певних процедурах, в певних підходах. І дуже важливо, що не потрібно її якось лікувати від цього періоду. Це те, що я постійно бачу, що батьки намагаються дати велику кількість якихось засобів, медичних і навколо медичних, для того, щоб полегшити стан дитини, але якщо ми розуміємо, що це фізіологічний стан, ну природа так придумала, що зуби ось так прорізуються. Вони так прорізуються у всіх ссавців, але людина є свідомою істотою, і тому у неї цей процес трішки інакший, і він дійсно таки досить триваліший, ніж у всіх інших ссавців. Отже, чомусь так природа придумала, цей процес фізіологічний, і треба до нього так відноситись. Не як до хвороби, а як до фізіологічного стану, який, можливо, потребує корекції певної, але ну, точно не якогось там глобального лікування. Друге, про що обов'язково мають знати батьки, це кількість молочних зубів. Ну, так, щоб розуміти, вже цей період закінчився чи ще ні. Бо батьки не завжди це розуміють. Дитина стає старшою і важко зрозуміти, там щось в неї прорізується чи ні. Отже, у дитини має бути 20 молочних зубів. І ці 20 молочних зубів можуть починати, як я вже сказала, прорізуватися десь з 4 місяців, і вже в 5 або в 6 місяців дитина може мати один або два зуби. У мене були випадки, що вже в 4 місяці дитина мала кілька зубів, тобто вони починали прорізуватися з 3 місяців. І навіть було кілька випадків, коли дитина народжується вже з зубами. Там є певні нюанси. Таких діток я обов'язково спрямовую до щелепно-лицьового хірурга, щоб він оцінив стан цих зубів і визначив, чи потрібно їх видаляти, чи вони можуть бути, тому що, скажу ще раз, що тут є певні нюанси. Але все ж таки ці 20 молочних зубів можуть прорізуватися з різною інтенсивністю. І буває таке, що батьки так чекають цього вже зубчика, отже дитині і 4 місяці, і 6, і 8, і 9, і 10, а зубів все немає. Це також є нормою. Зуби можуть прорізуватися в своєму певному темпі, це не є патологією. Тут не потрібно пити більше вітаміну Д, гуляти більше на сонечку. Тут потрібно розуміти, що це можуть бути індивідуальні темпи прорізування зубів. І бувають такі ситуації, що в 9 місяців я оглядаю дитину, у неї немає жодного зубу, наприклад, а в 10 місяців я вже дивлюсь дитину, у неї є там 4 зуби і ще інші йдуть. Тобто цей процес може бути абсолютно поступовим і плавним, або дуже бурхливим, коли йде багато зубчиків одночасно. Все це є норма. Наступне, про що також варто пам'ятати батькам, це те, що схема прорізування зубів також дуже індивідуальна. Звичайно, класично батьки очікують 2 нижніх зубчика, 2 нижніх середніх різця. І в більшості випадків дійсно так і трапляється, що прорізуються саме ці зубки. Але в моїй практиці за 17 років я бачила абсолютно різні схеми прорізування зубів, і всі ці схеми були варіантом норми. Найбільш чудернацькою була Схема, коли у дитини вилізли першими 4 клика. І була дитинка так схожа на маленького вампірчика. Це, звичайно, було дуже мило, мама дуже хвилювалась, але ось така схема у цієї конкретної дитини була варіантом норми. Прорізування зубів також має трішки генетичну основу. І якщо батьки попитають у своїх батьків, коли у них прорізали зуби, то, в принципі, плюс-мінус можна розуміти, коли можуть прорізатись зуби і у їх дитини. Тому що це дійсно часто такий генетично детермінований процес. Наступне, про що також варто пам'ятати батькам, що прорізування зубів – це досить дискомфортний процес. Дитина не розуміє, що відбувається. Вона жила собі кілька місяців, 3, 4, 5, і нормально себе почувала. А тут вона починає відчувати дискомфорт в ротовій порожнині. Зубчик рухається, він рухається дуже повільно і викликає явище дискомфорту. Дуже часто ці явища бувають в нічний період, тому що ми ростемо взагалі вночі під впливом певних гормонів, наш організм росте і зуби також. Тому часто пік цього дискомфорту припадає саме на нічні години. І дитина може капризувати, вона може мати гірший апетит, вона може поводитись незвичайно, гірше спати або довше спати, навпаки, бути сонливою на фоні цього синдрому прорізування зубів. І дитина має на це право, про це також треба пам'ятати. І чим менше дитина, тим більше буде виражений дискомфорт. Якщо дитинка більш старшого віку, її можна якось відволікти, заграти, то дітки раннього віку, 4-5 місяців, з ними важко ще там якось грати, їх важко відволікти, і тут потрібне терпіння батьків і розуміння, що це дитині некомфортно, і тому вона капризує, плаче і поводиться не так, як зазвичай. І батькам потрібно зробити все максимально, що вони можуть зробити немедикаментозними методами, щоб покращити стан дитини. Відволікати дитину, робити масаж ясен своїм пальчиком, придбати певні гризунці. Хоча зараз от впевнена, що більшість із тих, хто дивиться цей випуск, скажуть, що діти навіть не торкались цих гризунців в період прорізування зубів. Вже пізніше вони могли ними гратися, а в ранній період вони дітям не дуже подобались. Ну, так буває, але все ж таки їх можна використовувати або використовувати свій чистий пальчик і робити масаж так зігнутим своїм пальчиком дитині ясен, щоб знімати цей дискомфорт. Рано чи пізно дитині стане краще, стане легше, але малюку дуже потрібна допомога батьків. Наступні кілька тверджень стосовно зубів, про які потрібно пам'ятати батькам, вони дуже корисні і, на жаль, часто батьки це сприймають інакше, і синдромом прорізування зубів прописується все, що тільки може стати з дитиною. От всі стани, які можуть трапитися від 4 місяців до 2 років, це все зуби. На жаль, так вважають не тільки Батьки ще і частина лікарів так вважає, тому якщо мама на щось скаржиться в цей період прорізування зубів, то часто ці скарги нівелюються і все списується саме на цей синдром. Хоча насправді ситуації можуть бути різними. Отже, таке важливе твердження, що прорізування зубів не дає лихоманки, якщо ми говоримо безпосередньо про лихоманку. Так, може бути підвищення температури до субфебрильних цифр, до 38, можливо, 38,5 градусів. Але підвищення температури при прорізуванні зубів – це досить специфічний процес. Тут дитина в більшості випадків зберігає задовільне загальне самопочуття. Температура легко збивається, якщо дати жарознижуючий. І немає такого, що температура буде підніматися через певні проміжки з певними інтервалами. Ну, наприклад, так як при вірусній інфекції. Дали дитині засіб на основі ібупрофену і 6-8 годин все добре, а через 6-8 годин температура знову піднімається. При синдромі прорізування зубів вона може піднятись, триматись певний час, сама впасти, потім знову піднятись, потім батьки можуть дати жарознижуючий, і вона наступний раз підніметься через незрозуміло який термін часу. Ось така ця лихоманка. Нестабільна, не токсична і добре контролюється жарознижуючими засобами. Якщо в період прорізування зубів там десь лізе якийсь зубчик, але у дитини трапляється висока лихоманка, трапляється порушення загального стану, і ця лихоманка вимагає постійного прийому жарознижуючих препаратів, є досить токсичною і порушує загальний стан дитини, то це точно не про синдром прорізування зубів. Скоріше за все, на фоні синдрому прорізування зубів приєдналась якась інша бактеріальна або вірусна інфекція. Наступне твердження – те, що прорізування зубів не дає діареї. От тут прям така міфічна ситуація, дуже часто чую від батьків, у дитини послаблення стільцю, скоріш за все, це прорізування зубів. Не буває на прорізування зубів послаблення стільцю. Ну, яким чином випорожнення пов'язані з синдромом прорізування зубів? Скажіть мені, я цього не розумію. Вони не пов'язані. Але є один фактор, який дійсно часто призводить до діареї в період прорізування зубів. Це те, що дитина все бере до рота. Руки, все, що їй потрапляє в оточуючому середовищі, вона все облизує, все намагається спробувати на смак для того, щоб полегшити свій дискомфорт. І, звичайно, на шлунково-кишковий тракт значно підвищується навантаження. І тому так у дитини можуть виникати діареї, послаблення стільцю, тому що доєднується інфекційний компонент, а не тому, що прорізуються зубки. Отже, якщо у дитини діарея, їй потрібно коригувати стан, а не просто вважати, а це у дитини прорізування зубів, нічого з цим робити не потрібно. Наступне твердження, також із дуже важливих, це те, що прорізування зубів дають значний нежить.
Дуже часто батьки нежить списують на синдром прорізування зубів, хоча сам по собі дійсно легкий нежить може бути, зараз розповім чому, але прям такий рясний нежить при прорізуванні зубів не трапляється. Скоріш за все, знову ж таки, на фоні синдрому прорізування зубів приєднується якась вірусна інфекція, наприклад, той самий риновірус, який дає рясний нежить. Чому ж взагалі може бути нежить при прорізуванні зубів? У нас є трійчастий нерв. Це нерв, який проходить по нашому обличчю і має багато відгалужень. В нього є відгалуження до ока, до вуха, до носа і до зубів. Ну і до шкіри, до волосся. Там багато розгалужень, але я назвала органи, які нам дуже важливі. Коли цей трійчастий нерв, одна із гілочок його, яка йде до зубів, подразнюється зубчиком, що прорізується, звичайно, реагують і інші гілочки, тому що основа у цього нерва спільна. Реагує, наприклад, очна гілочка, і у дитини може бути сльозотеча. Вушна гілочка, у дитини може чухатися вуха, і у дитини може бути свербіж, дитина буде чухати вушка. А батьки дуже часто думають, що це у дитини отит і ведуть дитину до лора. Крім того, дійсно може подразнюватися носова гілочка, і у дитини може вироблятися невелика кількість слизу. Ну і, звичайно, подразнюються нервові закінчення в ротовій порожнині, і у дитини може бути слинотеча. Але дуже часто батьки починають шукати зуби вже десь в 2,5-3 місяці, коли у дитини починається перший епізод слинотечі, і дивуються, чому там ці зуби не прорізуються. І дуже дивуються, коли я їм на прийомі кажу, що до прорізування зубів вам іще далеченько. Справа в тому, що в 3 місяці дитина ще не вміє заковтувати слину. І тому слина, яка починає вироблятись із слинних залоз, які до 3 місяців не функціонували, тихенько собі спали, умовно, так? Слинні залози починають функціонувати, і у дитини починає виділятись слина. Дитина ще не навчилась її заковтувати, і тому слина буде текти. І це взагалі не про зуби, а про слинні залози. Потім дитина адаптується до цього процесу, навчається заковтувати слину, і цей період припиняється. І він потім відновиться тоді, коли вже буде подразнення певних гілочок трійчастого нерву зубчиком, який прорізається, і тоді дійсно можуть бути слинотечі. Також наступне, про що батькам обов'язково потрібно пам'ятати стосовно синдрому прорізування зубів, це те, що єдиними засобами для знеболення є відомі в педіатричній практиці засоби на основі ібупрофену або парацетамолу. Ніщо інше для полегшення стану дитини при прорізуванні зубів не використовується. І про це обов'язково варто запам'ятати. Зараз хочу сказати кілька слів щодо гелів від прорізування зубів, точніше для прорізування зубів. Ці гелі досить популярні, вони містять анестезуючі речовини, тобто засоби, які зменшують чутливість ясен.
І це виглядає логічно. Ми наче заморожуємо ясна дитині, щоб у неї не був дискомфорт і вона себе краще почувала. Але засоби, які діють місцево у вигляді гелей і містять анестетики, це засоби, які, по-перше, діють абсолютно поверхнево. Тобто, якщо взяти цей гель і нанести собі на зуби, то повного відчуття такого заморожування, як при анестезії, яку ми робимо у лікаря, коли лікуємо зуби, звичайно, не буде. По-друге, діють ці засоби дуже короткочасно, тому що вони змиваються слиною і разом зі слиною потрапляють в шлунково-кишковий тракт, безпосередньо в шлунок. І ось тут ці засоби дуже добре всмоктуються, викликаючи порушення серцевого ритму, серцеві аритмії і подразнюючи слизову оболонку шлунку і дванадцятипалої кишки, і можуть навіть викликати виразки цих органів. Тобто, здавалось би, якийсь такий абсолютно нейтральний гель для прорізування зубів може мати просто колосальні наслідки для здоров'я дитини. Тому ці гелі використовуватись не можуть. Ну і кілька слів про гомеопатичні засоби, які дуже полюбляють батьки, до речі, не тільки в нашій країні, але і за кордоном. Ці засоби використовують при прорізуванні зубів. Вони також є у вигляді гелей, у вигляді певних таблеточок, які потрібно кожні 10-15 хвилин давати дитині. Скажу так, ці засоби не дієві. Гомеопатичні засоби – це засоби, які в своїй основі, можливо, мають одну або дві молекули діючої речовини. Тобто вони ніяким чином вплинути не можуть. І давати дитині засоби, які є неефективними тоді, коли у неї болить, тоді, коли в неї є виражений дискомфорт, коли потрібно покращити її стан, давати недієві засоби, ну це так не екологічно, я б сказала, стосовно дитини. Якщо у дитини є виражений дискомфорт, їй потрібно дати знеболювальні засоби на основі ібупрофену або парацетамолу. В інструкції до цих засобів це прописано. Ці засоби можуть використовуватись навіть тоді, коли немає температури і лихоманки у дитини. І синдром прорізування зубів – це якраз той стан, коли ці засоби є доречними. Я не кажу, що дитині прям з 4 місяців кожного дня потрібно давати нурофен. Звичайно, треба максимально відволікати дитину, але бувають пікові періоди, коли цей зубчик от уже ось-ось він вже стоїть над слизовою оболонкою, він вже її прорізує, і дитині дуже некомфортно, то в такій ситуації варто дати адекватне знеболювальне, а не давати якісь недієві засоби, які дитині не допоможуть. Ну і проявляти терпіння, розуміти, що дитина може так поводитись в цей період, тому що їй дійсно дискомфортно. Згадуємо, як у нас росли зуби мудрості, якщо вони у вас росли, або просто згадуємо, який це зубний біль, і розуміємо, що це все не переливки, що дитині дуже некомфортно, і ми можемо дати знеболювальний препарат. І дуже-дуже важливо батькам запам'ятати, що не можна давати дитині чухати ясна, як це люблять казати батьки, будь-якими засобами, окрім спеціальних сертифікованих прорізувачів. Ніяка їжа, яблучка, бублічок, навіть якщо у дитини немає жодного зубу і ви впевнені, що вона не зможе цей бублік відкусити, не давайте їй ці бублики, коли у неї є прорізування зубів, тому що дитина яснами може відкусити досить великий шматок і може статися вдавлення. Тому жодна їжа, жодні сторонні предмети, там, якісь іграшки, які не призначені для того, щоб дитина брала їх до рота, не можуть використовуватися при синдромі прорізування зубів. Це вкрай небезпечно. Ну і ще така крайня новина про синдром прорізування зубів, яку точно потрібно запам'ятати батькам, що цей період кінцевий. Колись всі зуби вилізуть, дитина почне краще спати, в неї не буде великої кількості слини, і вона перейде в якісно новий етап свого життя. І так, це дуже тривалий період, до 2 років, майже 2 роки, але він точно колись завершиться. Отже, пам'ятати про це, тримати це в своїй голові і з терпінням і толерантністю відноситись до цього періоду. Друзі, ми поговорили з вами про синдром прорізування зубів, а саме про те, що обов'язково потрібно пам'ятати батькам щодо цього стану. Більше корисної інформації в інших відео на нашому каналі. Будьте підписані і не пропускайте нові цікаві випуски.